Система МСЕК в Україні прогнила наскрізь. Це стало очевидним після гучних скандалів з лікарями-мільйонерами МСЕК та їх клієнтами, прокурорами-інвалідами. Після цього система посипалася як картковий будинок. Президент України поставив питання руба, і тепер МСЕК ліквідовують. Однак, що буде замість МСЕК? Наскільки нова структура стане прозорою та чесною до українців? Та що буде з пенсіями з інвалідності під час та після реформи МСЕК? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Справа у президента на контролі, перевірки запровадили, МСЕК ліквідовують, а скандали з мільйонами в кабінетах, будинках і навіть у деклараціях не вщухають. Як виявилося, вісімнадцять із двадцяти п'яти голів обласних МСЕК офіційно мільйонери. Оприлюднило такий рейтинг декларацій видання «Главком». Трійку найзаможніших відкриває керівниця Хмельницького обласного МСЕК Тетяна Крупа, родина якої володіє шістнадцятьма будинками, трьома квартирами і сорока земельними ділянками. Друге місце – головна лікарка Вінницької обласної МСЕК Юлія Даниленко. На банківських рахунках вона тримала один мільйон гривень і вісім цілих шість десятих тисяч євро, готівкою сто п'ятдесят тисяч гривень. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов також Володимир Решота зі Львова. Його річна зарплата склала чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень, інші доходи майже чотири мільйона гривень. Ще посадовець задекларував сто двадцять тисяч гривень пенсії. У банках Решота зберігає чотириста п'ятдесят вісім з половиною тисяч гривень, готівкою двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, п'ятнадцять тисяч доларів та вісім тисяч євро. Примітно, що більшість у клієнтів МСЕК виявилися прокурори, які зробили собі сфальшовані інвалідності, аби уникнути мобілізації та отримувати бонуси у вигляді пенсій. Через гучний скандал генпрокурор України подав у відставку, а питання медико-соціальних експертних комісій розглядали на засіданні Р Н Б О. Відповідно до рішення Ради національної безпеки та оборони, до кінця року система МСЕК буде ліквідовано. Заплановано провести повну цифровізацію всіх етапів встановлення інвалідності. А законопроект щодо реформування МСЕК протягом місяця має бути внесений на розгляд Верховної Ради. T S N ua поцікавився у Михайла Радуцького, голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, як, на його думку, потрібно реформувати цю скандальну структуру.
Моя позиція: корупціонери мають бути покарані. Багато років кажуть про те, що МСЕК – це рудимент Радянського Союзу. Комісія асоціюється в українців з хабарями та сфальшованими довідками. Останні скандальні затримання керівників МСЕК – результат спільних перевірок МОЗ та правоохоронних органів. Повністю підтримую рішення Ер Ен Бе О та ініціативу президента щодо ліквідації МСЕК.
Примітно, що у травні двадцять третього року уряд затвердив план заходів по реформуванню медико-соціальної структури. Частина плану – законопроект МОЗ, де покроково прописано заміна МСЕК на сучасну європейську систему оцінювання інвалідності за Ем Ка Еф – міжнародна класифікація функціонування.
Народний депутат зазначає, щоб структури МСЕК були прозорими та чесними до українців, необхідно реалізувати концептуальні кроки, які вказані в законопроекті МОЗ. Зокрема, документом заплановано наступне.
Проводити експертизу в кластерних та надкластерних лікарнях, де на місці є всі необхідні спеціалісти і можливість проводити додаткові обстеження. Направлення на експертизу буде відбуватися на підставі чітких критеріїв, а підтвердження їм через електронну систему охорони здоров'я. Передбачено запровадження електронного направлення для проходження експертизи. Сімейний або лікуючий лікар зможуть направляти на експертизу самостійно, без залучення лікарсько-консультативної комісії. При прийнятті рішення комісією та для визначення потреб людини будуть враховувати дані, внесені під час реабілітації. Сама комісія може направляти і на дообстеження. Буде створений окремий інструментарій оцінки потреб людини, який надалі використовуватиметься і в інших сферах. Пропонується змінити порядок фінансування оновленої експертизи. Кошти з окремої бюджетної програми будуть сплачувати ен ес зе у за проведення кожного оцінювання.
Народний депутат Михайло Радуцький додає, що перевірки тривають і заплановано перегляд справ МСЕК.
Відповідно до рішення ер ен бе о заплановано перегляд справ МСЕК робочою групою за участі де бе ер, ес бе у, Нацполіції. Усі порушення фіксуватимуться правоохоронними органами з подальшим притягненням до відповідальності. Наголошую на тому, що всі корупціонери мають бути покарані.
Примітно, що, за словами Радуцького, наразі в Україні існує триста двадцять вісім комісій МСЕК, при цьому їх територіальна доступність менша. Адже може бути так, що п'ять районних, обласних та міських комісій сидять в одному приміщенні. Тобто на папері п'ять комісій, а локація одна.
Нові комісії будуть формуватись на базі існуючих лікарень, зокрема надкластерних, кластерних та інших закладів охорони здоров'я за пропозицією ОВА і з погодженням з МОЗ. Їх буде приблизно та ж кількість, більше трьохсот. При цьому ми хочемо розширити територіальну доступність та фактичну кількість комісій, аби прискорити процеси розгляду. На базі існуючих лікарень буде легше сформувати декілька складів комісій, тому що лікарня зможе розширити штат своїх практикуючих лікарів і на часткову зайнятість залучити їх до роботи в комісіях.
В свою чергу Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, вважає, що заяви президента і міністра охорони здоров'я про ухвалення рішення щодо ліквідації МСЕК є критично важливими у зв'язку з тим, що ці організації стали масштабними осередками корупції в умовах війни. Але професорка зауважує, що саме зараз ліквідація МСЕК може призвести до колапсу в системі охорони здоров'я.
Перед закриттям чи ліквідацією МСЕК має бути запропонована чітка та нова система отримання групи інвалідності як ветеранам, які повертаються з фронту, так і дітям, які народжуються з вадами розвитку, та людям з невиліковними хворобами, а також громадянам, які мають обґрунтоване право на отримання інвалідності. Я вважаю, що закриття МСЕК до того, як буде сформована нова система, є небезпечним і шкідливим, тому що призведе до страждань і ветеранів, і хворих невинних людей, які мають отримувати захист від держави.
Професорка Богомолець розповіла, як має працювати сучасна система оцінки стану здоров'я українців. На її думку, в двадцять першому столітті практично всі державні системи управління і не лише МСЕК мають бути оцифровані, стандартизовані, роботизовані і позбавлені можливості маніпулювати даними.
Державні механізми мають бути сервісом для людей, а не осередками корумпованого заробляння коштів. Щодо МСЕК, у нас, наприклад, є діти з вадами розвитку, а ще з невиліковними або генетичними хворобами, а ще ветерани, які, наприклад, безповоротно втратили зір, кінцівки чи можливість рухатися. При наявності певних діагнозів і виконанні протоколів до обстежень хворий має отримувати групу інвалідності пожиттєво, автоматично через медичну інформаційну систему. Одночасно має бути чітко визначена відповідальність лікаря чи лікарів за встановлення невірного діагнозу. Мають діяти механізми перевірки та контролю, також автоматизовані. Якщо ж лікарем встановлено хибний діагноз чи надано інвалідність з корупційних мотивів, то такий медик або група медиків має бути позбавлена ліцензії на медичну практику. Потрібно нарешті вводити лікарське самоуправління і ліцензії на медичну діяльність професіоналів, а не тільки медичних закладів.
Експертка додає, що у нас є люди з певними діагнозами, які отримують довічну інвалідність, а є громадяни, хвороби яких є виліковними і інвалідність яких має бути переглянута у відповідні терміни. Перегляди мають бути також автоматизованими. Наприклад, туберкульоз, який є виліковною хворобою. До речі, маємо врахувати, що захворюваність на туберкульоз, сифіліс та гепатит будуть зростати в наступні роки, запевняє лікарка.
Якщо через рік хвороби на туберкульоз пацієнт, який отримав інвалідність, ще не здоровий, мають бути переглянуті схеми лікування і з'ясовано, чому пацієнт продовжує хворіти, чи правильно призначені лікарем схеми лікування, чи виконує пацієнт призначення лікаря, чи є хвороба резистентною, що потрібно змінити в лікуванні або житті людини, щоб вона стала здоровою. На жаль, зараз система в цьому не зацікавлена і не контролює ефективність лікування.
Експертка додає, що люди, які мають виліковні хвороби, мають відповідно до свого діагнозу отримувати тимчасову інвалідність, яка буде скасована або переглянута через визначений час. І якщо людина видужала, то вона отримує статус здорової. Лікарка розповідає, що існують різні системи підходу, в тому числі і в європейських країнах, які спонукають людей з обмеженою працездатністю повертатися до життя і бути фінансово зацікавленими працювати.
Людині, яка може працювати, має бути фінансово невигідно залишатися інвалідом. Має з'являтися мотивація повернутися до працездатного стану. Тому система у деяких країнах влаштована наступним чином. Якщо ти маєш інвалідність, але ти працюєш і заробляєш гроші, то держава спонукає тебе до того, щоб ти був максимально корисним та реалізованим для суспільства, в тому числі і матеріальним шляхом. Запровадження такої системи у нас непроста справа, але цілком можлива.
Щодо корупції у медико-соціальних експертних комісіях, то професорка зауважує, що її причини криються набагато глибше.
На мій погляд, корумпована система МСЕК є лише верхівкою айсберга, який частково оголився перед суспільством, а під ним є ще прокуратура, система українських судів. Практично всі гілки української влади є корумпованими.
В свою чергу, радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував скандал з незаконним встановленням групи інвалідності українським прокурорам, завдяки чому вони роками отримували від держави величезні виплати. За його словами, карати таких посадовців потрібно у подвійному розмірі. Радник голови ОПУ вважає, що для посадовців має бути жорстка репутаційна відповідальність. За його словами, карати таких посадовців потрібно у подвійному розмірі. Про це Михайло Подоляк заявив в ефірі один плюс один в рамках телемарафону «Єдині новини».
Друге рішення вже є, логістичні рішення. По-перше, щодо структурної вертикалі під назвою МСЕК. Ну, тобто вона буде скасована, безумовно. Друге рішення – це розслідування, там вже є конкретні кримінальні справи, і конкретні слідчі дії проводяться, і, безумовно, будуть проводитись аудити. І це головне, аудити дійсно є інвалідність чи немає. Ми з вами розуміємо, що це фіктивно, але аудити якраз таки дозволять. Тобто провести комісію, ще раз оцінити стан людини і з'ясувати, чи є в неї друга, ну, як правило, друга, тому що перша це, ну, трошки було б видно, м'яко кажучи.
Угу.
На думку Подоляка, після цього держава має відпрацювати один простий алгоритм. Усі чиновники, які отримали фіктивну інвалідність, мають повернути до бюджету незаконно отримані виплати за інвалідністю, а також сплатити штрафи, щоб компенсувати шкоду, яку вони завдали державі.
Головне, чого не буде, на жаль, але що було б важливо, репутаційна складова, щоб на п'ять років, там п'ять плюс років вони не могли займати більше ті посади, які вони займають. Ті люди, які були е, затримані з фіктивними інвалідностями. Це я говорю про людей, які мають відношення там до тієї чи іншої вертикалі, ну, наприклад, до прокурорської вертикалі.
Тобто, от я хотів уточнити, це не тільки керівники МСЕКів, а й ті, хто користувалися цими послугами.
А, але президент це почав. Безумовно, мають нести відповідальність дві сторони. Ну, тому що, дивіться, ми ж звикли так, що корупція – це... От чомусь всі вважають, що корупція – це тільки ті, хто мають регламентні можливості реалізовувати свої адміністративні повноваження. Ні, це ті, хто й приходять і дають хабара, то щоб отримати в даному випадку фіктивну інвалідність. І було б бажано, щоб одні отримали неможливість працювати в секторі, ну, наприклад, лікарі, які відносяться до комісії, медичної комісії, яка встановлює факт інвалідності чи неінвалідності і так далі, а інші, щоб не могли займати відповідні посади, ну і знову ж таки працювати відповідно до своєї інвалідності і так далі.
Він також зазначив, що для остаточної ліквідації виявленої корупційної схеми встановлення незаконної інвалідності необхідно зробити кілька кроків.
Все логістично. От президент завжди робить достатньо просту роботу. Він говорить, дивіться, рішення такі, виконавці такі-то. Абсолютно правильно, Кабмін має прийняти рішення, хто буде заміщати сьогодні, якою буде модель встановлювання інвалідності, ну і далі всіх процедур. Це перше. Друге, відповідно законодавчі зміни, як має це регулювати сегмент. А третє – це правоохоронна система. Тобто це ес бе у, це де бе ер, це судова система, яка має відповідні вироки виносити.
Примітно, що в соціальних мережах шириться некоректна інформація про реформу МСЕК та зміну у системі соціальної підтримки осіб з інвалідністю. Це створює негативне враження у громадян і веде до невдоволення та панічних настроїв у суспільстві. Про це зазначили в Міністерстві соціальної політики.
Повідомляємо, всі громадяни, яким призначено пенсії по інвалідності, будуть отримувати всі призначені виплати після реформи. Жодні виплати чи гарантії всім громадянам, які отримують їх на законних підставах, не буде зменшено. Реформа соціальної підтримки осіб, які отримали інвалідність, покликана посилити підтримку громадян, які отримали травмування чи шкоду здоров'ю, пришвидшити надання такої підтримки, зменшити бюрократію та зробити систему підтримки особи під час та після хвороби чи травмування зрозумілою, простою і зручною для громадян.
Нагадаю, що двадцять другого жовтня відбулось засідання ер ен бе о, на якому було ухвалено рішення з проведення повного аудиту пенсій та інших нарахувань посадовців, які могли організувати собі інвалідність. Голова ес бе у повідомив, що з корупцією у МСЕК вони борються давно. І з початку цього року підозри отримали шістдесят чотири посадовці цих комісій, дев'ятьох осіб вже засуджено.
До того ж, скасовано понад чотири тисячі фіктивних висновків про інвалідність. Щодо ситуації, що склалася з МСЕК в Україні, мають бути кадрові рішення та персональна відповідальність. А сама система МСЕК має бути ліквідована. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після засідання ер ен бе о по фактах численних порушень МСЕК та фальшивих інвалідностей для посадових осіб. За його словами, відповідальність мають понести у центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК.
Дорогі українці, українки, сьогодні кілька основних речей. Перше, провів ер ен бе о за численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на ер ен бе о голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на ер ен бе о обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Зеленський видав указ, згідно з яким до тридцять першого грудня двадцять четвертого року в Україні мають бути ліквідовані всі медико-соціальні експертні комісії. Цей указ того ж дня, двадцять другого жовтня, і набув чинності. Ну а тим часом одразу по завершенню ер ен бе о з заявою виступив і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Там теж летять голови. Керівник установи повідомив, що вже почалися перші звільнення топ-чиновників. Кого вже погнали і скільки медико-експертних справ нині встигли перевірити, слухайте пряму мову.
Розуміючи поточні проблеми, торік МОЗ розпочало перевірку обґрунтованості рішень МСЕК про встановлення інвалідності чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, що були прийняті у період дії воєнного стану. Загалом відбулося три раунди перехресних перевірок, під час яких були переглянуті понад дев'яносто тисяч справ. Також ми активізували взаємодію з правоохоронними органами. Опрацьовано майже дев'ятнадцять тисяч медико-експертних справ. Результати цієї співпраці ми всі бачимо останнім часом в ЗМІ у вигляді повідомлень про затримання та вручення підозр. Однак ці результати не є достатніми. Вони не влаштовують ні мене, ні суспільство. Законодавство чітко регулює, які інституції мають регулярно проводити перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих комісіями на всіх рівнях, і в разі необхідності скасовувати їх, аналізувати випадки необґрунтованих рішень, розглядати оскарження, працювати над удосконаленням процесу. Очевидно, що ці функції виконувались неналежно, тому прийняті відповідні кадрові рішення, звільнено керівників Центральної медико-соціальної експертної комісії МОЗ України, Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ, Науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю Вінницького національного медичного університету імені Пирогова та працівників Міністерства охорони здоров'я України, які відповідали за цей напрям. Моя позиція чітка та однозначна. Всі, хто допомагає неправомірно отримати довідки або чинить перешкоди у їх отриманні тим, хто дійсно цього потребує, мають понести відповідальність. Водночас ми активізуємо роботу по всім зазначеним у рішенні ер ен бе о напрямках разом з усіма залученими до процесу реформування МСЕК органами. Триває громадське обговорення представленого нами кілька тижнів тому законопроекту, який передбачає, що медико-соціальна експертиза буде проводитись в кластерних та надкластерних лікарнях, що разом з іншими запропонованими рішеннями дозволить розв'язати питання достатньої кількості кадрів, запровадити цифрові рішення, змінити порядок фінансування та забезпечити необхідну безбар'єрність. Детально звітуватимемо про кожен етап та його результати.
Втім, сам міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив на прес-конференції в Києві двадцять третього жовтня, що не має наміру подавати у відставку через ситуацію навколо роботи медико-соціальних експертних комісій. А на запитання журналістів, чи відчуває він політичну відповідальність за скандали у цих комісіях, міністр сказав, що його немає у вертикалі МСЕК. Він не призначає та не звільняє очільників комісій, а МОЗ є регулятором.
Заяву написати простіше, ніж реформувати МСЕКи.
А от генпрокурор Андрій Костін на тлі скандалів з фальшивими інвалідностями в держорганах, зокрема і в прокуратурах, таки йде у відставку. Це підтвердили і в офісі генпрокурора, там процитували вже колишнього керівника. Костін сказав, що погоджується з позицією президента.
Президент України сьогодні провів засідання ер ен бе о щодо, очевидно, аморальної ситуації з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів. Зараз на всіх рівнях в державі тривають перевірки, розслідуються кримінальні провадження. Багато ганебних фактів зловживань встановлено і в системі органів прокуратури України. Вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних та інших нарахувань, Мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, але й персональна відповідальність, у тому числі політична відповідальність.
А як думаєте ви, яке покарання понесуть корупціонери під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.